Вітаю на уроці української літератури, любі десятикласники та десятикласниці. Мене звати Юлія Йонець, і ми продовжуємо з вами досліджувати творчість Василя Стефаника. За жанром «Камінний хрест» – це новела. Усі події обертаються навколо долі Івана Дідуха. Тема – еміграція за океан галицького селянства на межі 19-20 століть. Основна ідея – це утвердження думки про міцний духовний зв'язок людини з рідною землею, розлука з якою сприймається як смерть. Розкриття соціальних причин, що змушують українських селян полишати свою землю. Для новели характерний діалогізм. То Іван оповідає сам собі, то немов би сповідується комусь, то виголошує думки перед гостями. Варто зазначити, що в новелі чимало діалектизмів. Діалектизми – це слова або стійкі словосполучення, що не входять до лексичної системи літературної мови, а є елементом лексики певного говору, тобто діалекту. Де ж вони в тексті? Наприклад, струнва – струна, приспа – призьба, лічення – лікування, чворогранний – чотиригранний, носювати – носити, дзумбелити – глузувати, жвиндіти – хитрувати, запіворити – заверещати, здубоніти – затупотіти, кивати – красти. Василь Стефаник мало уваги приділяє докладним описам або зображенню побутових обставин життя героїв. Наприклад, про Івана Дідуха не подано авторських роз'яснень. Герой сам говорить, згадує, роздумує. Автор же зображує його в зіставленні з конем. Цитую. «Коня запрягав у підруку, сам себе в борозну. На коня мав ремінну шлею і нашильник, а на себе Іван накладав малу мотузяну шлею». Кінець цитати. Шлея – це широка смуга, сплетена з мотузків або вирізана з ременю, за допомогою якої запрягають коней. Нашильник – це широкий ремінь або ланцюг. Конфлікт новели розгортається як внутрішня драма в душі героя, а події бачимо крізь призму чуття і серця її персонажів.
У перших рядках тексту автор наголошує на важливості землі для селянина. Цитую. «Відколи Івана Дідуха запам'ятали в селі газдою, відтоді він мав усе лиш одного коня і малий візок із дубовим дишлем». Кінець цитати. Дишель – це товста жердина, прикріплена до передньої частини воза або саней, що використовується для запрягання коней і допомагає правити ними. Земля для Івана Дідуха – це родюче поле, біль, горб, праця, любов, упевненість, щастя, засіб для існування та батьківщина. Відірваність від землі стає трагедією для героя. Тепер нема хати, нема горба, а попереду невідома чужина. Щоб увиразнити стан героя, Стефаник порівнює його з каменем. То Іван відчуває себе каменем, викинутим з живої води, то кам'яніє з горя і звуку не може вимовити. Цитую. «Блимає той камінь мертвими блисками, відбитими від сходу і заходу сонця. І кам'яними очима своїми глядить на живу воду і сумує, що не гнітить його тягар води, як гнітив від віків. Глядить із берега на воду, як на утрачене щастя». Кінець цитати. Для підсилення образності та експресивності автор додає метафоричні образи. Наприклад, Івана всі кличуть переломаним, бо, цитую, «мав у поясі хибу, бо все ходив схилений, якби два залізні краки стягали тулуб до ніг, то його вітер підвіяв». Кінець цитати. Розставання з рідною землею сприймається як трагедія, і навіть каторжна праця здається тепер утраченим щастям. Як в останню дорогу йому хочеться з усіма попрощатися. Однак сповідь не дає спокою, і герой просить вгатити йому сокирою в печінку, бо не може витримати отого жалю та розпуки. Стан відчаю передається й усім присутнім. Цитую. «Як уходили назад до хати, то ціла хата заридала. Якби хмара плачу, що нависла над селом, прірвалася, якби горе людське дунайську загату розірвало, такий був плач». Кінець цитати. Текст новели наповнений символами. Символ – це художній образ, який умовно відбиває яку-небудь думку, ідею або почуття.
Прізвище головного героя – Дідух. Дідух – це обрядовий сніп, символ урожаю та достатку. Про камінний хрест розповідає сам Іван. Цитую. «Собі на своїм горбі хресток камінний поклав. Гірком го віз і гірком наверх вісаджував, алем поклав. Такий тяжкий, що горб го не скине, мусить го на собі тримати так, як мене тримав». Кінець цитати. Камінний хрест постає символом важкого нужденного життя людей. Герой поставив собі хрест, бо далека невідома земля здається йому могилою. Дідуху легшає, коли він ставить його, адже це не лише пам'ять про нього та дружину, але й частинка їхньої душі. Це тяжка праця, печаль, страждання, відчай та страдницька доля селянина. Це пам'ятник не одній родині, а всім емігрантам, які виїхали в чужі краї шукати кращої долі. Образ горба – це важка праця, марність намагань, рідна земля та безвихідь. Автор використовує в тексті народну пісню. Замість дослівних цитат Стефаник додає її сумний відгомін. Цитую. «Той спів, що його не раз чути на весіллях, як старі хлопи доберуть охоти і заведуть стародавніх співанок. Слова співу йдуть через старе горло з перешкодами, як коли би не лиш на руках у них, але і в горлі мозолі понаростали». Кінець цитати. Образ пісні, що її виконують Іван та Михайло, це сум, печаль, надрив, спогад про молодість та плач. На дорогу Іван тягне в танок свою жінку. Він трясе її так, як би не мав уже гадки пустити її живу з рук. Пропоную переглянути фрагмент з одноіменного фільму 1968 року.
Танець свідчить, що Іван перебуває в якомусь напівбожевільному стані від розпачу прощання з рідним краєм. Біль керує рухами селянина, це справляє гнітюче враження на односельців. Танець Івана і Катерини – це символ прощання з батьківською землею, крик душі. Отже, сьогодні на уроці ми дослідили образи-символи новели «Камінний хрест» та трагедію життя Івана Дідуха. Дякую за увагу та до нових зустрічей!